Давайте сьогодні з вами розглянемо ось такий класний унікальний шоколад від бренду Torras. Чому він унікальний? Тому що він не містить глютену. Цей шоколад багатий на вітаміни, мінерали і антиоксиданти, а також має противозапальні і тонізуючі властивості. Тож давайте почнемо із найменшої. Це шоколадка в нас 125 грам. Це чорний шоколад зі смаком лісових ягід. Такий шоколад – це справжня насолода з полуничним смаком і з користю для вашого здоров'я. Він без сумніву сподобається справжньому поціновувачу солодощів, адже цей шоколад ідеально підходить для людей, які хворіють на діабет і мають непереносимість глютену. Наступний шоколад від бренду Torras – це вже 200 грам і молочний шоколад з горішками. Він має насичений смак і приємну консистенцію. Дуже легко відкривається, ось тут збоку. Піднімаєте і відкриваєте. Щоб ви розуміли, вміст горіхів в кожній плитці не менше 21%. Ви тільки подивіться, скільки багато тут горішків. Це підвищує її поживну цінність і смакові якості. Продукт висококалорійний, але будьте уважні, він не містить глютену, тому підійде для спортивного дієтичного харчування перед інтенсивними навантаженнями. Має незбирне сухе молоко 22%, масло какао, фундук 15%, какао-маса і натуральний ароматизатор ванілі. Наступний шоколад від бренду Torras вже в об'ємі 300 грам. Це також молочний натуральний шоколад з мигдалем та родзинками. Це натуральний молочний шоколад високої якості, володіє м'яким і ніжним смаком молочного шоколаду в гармонійному поєднанні зі смаком обсмаженого мигдалю і родзинок. В складі має мінімум 33% какао, натуральний безглютеновий продукт від іспанської компанії. І для тих, хто любить чорний шоколад, в нас також є з мигдалем, не містить цукру, він не містить глютену, багатий на вітаміни, мінерали і антиоксиданти, і має противозапальний і тонізуючі властивості. Шоколадка в об'ємі 300 грам. Іспанський шоколад дійсно дуже смачний, тому переходь на сайт і замовляй.